Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі «Цей день» у студії Карина Крикун. Сьогодні Україна пережила багатогодинну атаку терористів. Ворог завдавав ударів по більшості областей країни, застосовував різні види озброєння – Б П Л А, крилаті ракети, кинджали. Загалом більше сотні ракет і близько ста шахедів. На жаль, є поранені та загиблі. Ворог цілив по енергетичних об'єктах і в кількох регіонах досяг цілі. Ситуацію в українській енергетиці експерти оцінюють як складну. Удари призвели до відключень світла та проблем з водопостачанням у різних областях. Наслідки ранкової масованої атаки для Кривого Рогу прокоментував голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Всі ракети і шахеди над нашою територією були збиті захисниками неба. Дякую нашим захисникам. Наслідки незначні, є пошкодження машин, ліній електропередач, спалахи трави. При цьому в деяких місцях на землі є уламки і навіть бойові частини, що не спрацювали. Працюють рятувальники та вибухотехніки. У жодному разі прошу мешканців не підходити. І якщо ви щось бачите, повідомляти сто один та сто два.
На двох ділянках у Тернівському районі триває заміна водопровідних труб. Як пояснюють на підприємстві «Кривбасводоканал», водогін надто зношений, щоб користуватися ним надалі. Тут за півроку сталося двісті аварій. З початку літа вже прокладено дев'ять кілометрів нових сучасних труб із запланованих дванадцяти. Завершити усі роботи обіцяють до початку опалювального сезону.
У Тернівському районі триває заміна двох ділянок водопровідної мережі. Роботи ведуться біля північної траси та по вулиці Грузинській. Ці дві нитки водогону експлуатувалися більше ніж півстоліття. Останнім часом вимагали постійних аварійно-відновлювальних робіт. Заміна труб дасть можливість забезпечити тернівчан якісним водопостачанням, кажуть на підприємстві «Кривбасводоканал».
Зараз вже прокладено дев'ять кілометрів нових труб цього водогону. Орієнтовно маємо закінчити першу ділянку, це дванадцять кілометрів нових труб. Орієнтовно п'ятнадцятого вересня маємо завершити. Далі буде другий етап робіт, який має бути завершений до початку опалювального сезону. Ця нова нитка водогону має забезпечити мешканців мікрорайону Веселі Терни, мікрорайону Даманський, селищ Орджонікідзе, Шевченко. Технічні роботи тут ведуться з початку літа.
І забезпечення мешканців, робиться це для забезпечення мешканців Тернівського району стабільним водопостачанням, тому що тут район такий більш промисловий, роботи ускладнюються тим, що тут знаходяться великі промислові підприємства, і коли стаються аварії на минулому водогоні, тільки за півроку сталося близько двохсот аварій.
Працівники підприємства «Кривбасводоканал» працюють у складних умовах, дається взнаки передусім кадровий голод. Попри це знаходять ресурси для відновлення мереж і забезпечення споживачів водою. Нині на черзі будинки Тернівського району.
З початку літа саме тернівчани в Кривому Розі відчувають перебої з водопостачанням, але для того, щоб було у них водопостачання стабільне, по новеньким трубам, треба трошечки ще потерпіти. Ми звертаємося до мешканців Тернівського району, закликаємо з розумінням поставитися до цієї ситуації.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
У День Незалежності України в Саксаганському районі підбили підсумки міського марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер». Ключі від останніх двох пікапів, придбаних завдяки цьому доброчинному руху криворіжців, вручили військовим окремого штурмового батальйону «Арей», розповідає Тетяна Васильєва.
Міська асоціація «Арт-культура» за сприяння Ради оборони міста здійснила у Кривому Розі масштабний проєкт, завдяки якому криворіжці змогли зібрати майже шість мільйонів гривень на мобільну допомогу Збройним силам. За ці кошти придбали не сім, як планувалось, а десять пікапів.
Пікапи пішли і на сімнадцяту бригаду, пікапи пішли і на сто двадцять дев'яту, і на сорок третю бригаду, саме криворіжцям. І зараз всі пікапи йдуть на батальйон «Арей». Це штурмовий батальйон, але зараз знаходиться на самому небезпечному такому напрямку фронту. Я думаю, що ви розумієте, де там, де у нас є е, останні там, два-три тижні великі успіхи. І Арей мужньо воює. Арей прославляє Україну, Арей прославляє Кривий Ріг. І криворіжці, ви неймовірні. Люблю вас, вітаю. Разом до перемоги, впевнений, все буде добре.
Майже уся міська громада згуртувалась під гаслами марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер два нуль». Працівники сфери культури, освіти, підприємці, держустанови та соціальна сфера, а також благодійники, волонтери, меценати та неймовірна кількість малих і дорослих криворіжців. Саксаганці поставили фінальну крапку у підсумках акції.
Дуже велика кількість заходів і е, великий збір у нашу акцію вніс саме Саксаганський район, тож оплески вам. Я хочу подякувати кожному присутньому сьогодні. Ті, хто готував, Ті, хто співав, ті, хто танцював, ті, хто навчав, ті, хто підтримував. Зараз ми не маємо змоги з вами зупинятися і втомлюватися, тому що там наші хлопці боронять нашу з вами незалежність, яку сьогодні ми усі разом святкуємо.
Шановні наші захисники та захисниці, разом із ключами на знак великої пошани та вдячності за вашу незламність, мужність та патріотизм прийміть від саксаганців ці запашні українські короваї.
Ці автомобілі допомагають нашим хлопцям врятувати життя. Це мобільність. Тож велике, величезне дякуємо всім жителям Саксаганського району і взагалі всім криворожанам. Дякуємо велике. Слава Україні!
Воїнів і усіх криворіжців з Днем Незалежності України вітали заслужений артист України Петро Чорний та військовий оркестр Державної спеціалізованої служби транспорту Міністерства оборони. У парку Саксаганському локації з виставками, розважальними програмами, фотозони криворіжці були раді відпочити, зарядитись приємними враженнями та привітати земляків зі святом.
Кожному мешканцю нашої квітучої країни бажаю миру, перемоги і процвітання.
З тридцять третьою річницею нашої незалежної України. І повірте, ми все зробимо для того, щоб ми були вільні, сильні і незалежні.
Серед підприємців-учасників виставок чимало волонтерів. Олег Бугайов пригадує, як з початку війни всією карнаватською громадою у їхньому дворі пекли хліб, виробляли м'ясні консерви, робили все можливе, що допоможе полегшити будні захисників.
Тушонку, домашнє м'ясо. Не ми самі, понятно, це громада.
Саме так з'являється відчуття причетності до творення своєї держави, до її головного свята.
Це для того, щоб показати, що ми дійсно українці, що ми дійсно переживаємо за нашу країну. Ми дуже піклуємось про нашу перемогу і ми робимо максимально все, що ми можемо для того, щоб її наблизити, нашу перемогу. Тому з Україною в серці, тому я пишаюсь тим, що я українець, і я пишаюсь, що ми українці.
Особлива атмосфера панувала на концертному майданчику у парку Саксаганському. Тут харизматичний співак і актор Петро Чорний, який не раз підкорював саксаганців своїми запальними і ліричними піснями.
Чому мої сльози у воді твоїй? Чому маю таку долю? Хочу знати я, Україна, матінко
Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.
Відсвяткували донатом. У вихідні міська асоціація «Арт-культура» провела вже п'ятий благодійний аукціон. Розігрували більше півсотні лотів. Зібрані гроші передадуть військовим однієї з частин зе ес у. В рамках акції «Єднаймося заради перемоги ка ер» Криворізька міська асоціація «Арт-культура» в День Незалежності провела вже п'ятий благодійний аукціон.
За підтримки депутатки Криворізької міської ради Інни Потапової та Союз, Асоціації Союзу бізнесу Кривого Рогу, як ось так за, разом у партнерстві, майже творчою такою сумісною родиною ми вже котрий раз зустрічаємось. Ми отримали конкретний запит від військової частини п'ятдесят сорок сім, це підпорядкування нашої військової частини сімдесят два двадцять чотири на придбання необхідних наразі дуже ві пі еф-дронів, тому саме збор буде на дрони.
На аукціоні було представлено більше півсотні лотів. Жоден не залишився без уваги. Учасники аукціону боролися за вподобану річ з бажанням докластися до збору.
Люди з такою повагою відносяться до наших військових, вони розуміють, що ми робимо неймовірну справу, допомогу нашим хлопцям Зе Се У. І дарують нам такі лоти, які неможливо навіть описати, бо вони неймовірні. Це і пряники, це і воєнні трофеї, і селянки, які роблять руками, і квіти, і торти, і вишиванки, і футболки, і е, навіть є календар з підписом Залужного.
Серед гостей багато постійних учасників аукціону.
Мы не первый раз уже участвуем на благотворительной акции. Мы считаем, что это нужное дело. Мы привезли сюда символика цветов украинской и азербайджанских флагов, букет цветов и другие лоты. Мы считаем, что нужно помогать нашим бойцам, потому что они борются за свободу, за Украину.
Це е, наш п'ятий аукціон. Ну і з кожного аукціону ми виходимо з двома чи з трьома лотами, це сто відсотків. У нас є певні фаворити, за яких ми будемо і сьогодні е, змагатись. Зазвичай це те, що можна використати і показати дітям, нашим вихованцям. Це або ляльки-мотанки, або українська символіка, або е, минулого разу ми е, в аукціоні перемогли прапор з підписами наших захисників, тому це була надзвичайно цікава історія для наших дітей.
Серед гостей аукціону – голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він подякував організаторам та криворіжцям за підтримку наших захисників та сам долучився до аукціону.
Перш за все хочу Подякувати вам, як людям небайдужим, людям з великим серцем, тому що Кривий Ріг вистояв і в двадцять другому році, коли бої були в двохстах метрах від знака Кривий Ріг. І зараз працює, працює на перемогу, допомагає Збройним силам, працюють підприємства, завдячуючи вам, завдячуючи криворіжцям.
Всього вдалося зібрати сто п'ятдесят дві тисячі гривень на потреби військової частини п'ятдесят сорок сім. Найдорожчий лот – тубус від ручного протитанкового гранатомета пішов з молотка за двадцять тисяч гривень. Карина Крикун, Андрій Славний. Цей день. У вихідні криворізькі ветерани та їхні родини зібрались на черговий етап змагань Veterans Family Games. Цього разу учасники долали дистанцію у два кілометри на велосипедах. Цей адаптивний вид спорту додали до програми ігор ветеранів уперше. Більше знає Анна Ніколаєнко.
Спортивні змагання Veterans Family Games для ветеранів та членів їхніх родин проводяться у Кривому Розі другий рік поспіль. Підтримує їх Рада оборони міста. Вперше до програми ігор додали велоспорт. Дистанцію два кілометри долали двадцять три учасники, з них п'ятеро жінок та семеро юних криворіжців.
Підтримка головне зараз для ветеранів, щоб їх це фізична культура і спорт, це реабілітація в першу чергу, це їхня зайнятість, це в них, особливо ветерани, які вже мають поранення, які не зможуть вже захищати нашу державу, але вони повинні чим-то бути зайняті. І от фізкультура і спорт, в першу чергу, це їхній активний досуг.
Я вважаю, що будь-який спорт, це, він, це спорт популярний, будь-який спорт. І велоспорт, і плавання, і жим штанги лежачі, і гирьовий спорт. Ну, тобто це, е, кожен спорт, він, він по-своєму гарний. І сьогодні у нас таке, нам сьогодні наше місто подарувало таке свято спортивне. Таке, такий день спортивний, такий масовий, культурний день.
Микиті всього одинадцять, але він вже неодноразово був учасником ветеранських змагань. Показував свої вміння у тенісі та на футбольному полі, а ось боротьба з суперниками на двоколісному для нього перша.
Велоспорт мені дуже подобається. Я хочу присвятити перемогу дяді моєму.
Дядя Микити – ветеран АТО Василь Стуженко, знаний медаліст команди нескорених та призер ігор воїнів у С Ш А. Нині прийшов підтримати племінника, який, як і годиться родичу незламного воїна, переміг.
Поранення моє не дозволяє мені їздити на велосипеді, а от прийшов вболівати за племянника. Ну і так подержати хлопців наших, бо сам, ну, як в команді Кривбас Нескорені.
І ну, що, буду вболівати за хлопців. І всім перемоги.
Тато цієї родини з початку повномасштабного вторгнення захищає Україну на передовій. Визволяв Херсонщину, воював на Донеччині та Сумщині, тепер на Харківщині. Дружина з п'ятнадцятирічним сином взяли участь у заїзді, аби показати, тримаються і вірять у краще. Ранок почали з тривалого тренування. Приїхали велосипедами зі східного мікрорайону у парк Гданцівський.
З мікрорайону Східний дуже важко було нам дібратись, тому що два велосипеди з сином їхали. Ми чотирнадцять кілометрів приїхали, тому розминочка у нас вже є. <laughs> Будемо стартувати. Підтримати військовослужбовців, тому що це ж не лише для членів їх родин, а саме для військовослужбовців саме цей захід. Тому підтримати їх, показати, що ми, навіть якщо ми знаходимося тут, ми також їхня підтримка, їхній тил.
Сергій Лаєвський прийшов на змагання з трирічною донечкою Неонілою. Спочатку навіть не планував кермувати двоколісним, адже має протез на нозі, проте спробував і тепер у трійці кращих. Для учасників, які отримали важкі поранення під час бойових дій, на турнірі відкрили окрему категорію.
Я на змагання прийшов, був як вболівальник підтримати нашу таку спортивну родину. І я навіть зразу і не реєструвався, тому що я розумію, з моєю травмою на велосипед, я думав, я ніколи вже не сяду. О, ну, мене сьогодні говорять, давай попробуєш, ну чого, говорю, хто не пробує, той не... Дали велосипед, я спробував і записався і прийняв участь в змаганні, і ще й виборов друге місце. То це... Ну, для мене була вже перемога тим, що я сів на велосипед і зміг проїхатися. Сподобалось і думаю, що буду далі займатися, кататися на велосипеді, в парку з, з, з дітьми своїми приїжджати.
Головний суддя Veterans Family Games Максим Соколовський каже, пишається своєю почесною місією.
Звернулися зі спорткомітету міста з просьбою допомогти в організації цього заходу. Ну, я тільки за, тому що я дуже багато часу приділяю даним змаганням. В цьому році ми зробили весняну сотню серед велосипедистів. До цього у нас були змагання «Залізна сотня». Оця арка – це якраз з цих змагань. От. То для нас це задоволення зробити якісь велозмагання для громадян нашого міста.
Серед переможців велозаїздів шестеро учасників у різних категоріях. Всі вони отримають від міста сертифікати на п'ять тисяч гривень. Попереду на спортсменів чекає легкоатлетичний забіг, волейбол сидячи, настільний теніс, плавання, футзал та інші види спорту. Ігри ветеранів триватимуть до кінця року. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.
З вересня у Кривому Розі стартує новий туристичний сезон. Місцеві гіди орієнтуються на запити жителів міста і нових криворіжців. Продовження теми у нашому сюжеті.
Протягом багатьох років у Кривому Розі активно розвивають промисловий туризм. До Великої війни місцеві об'єкти приваблювали не лише українців, а й гостей з інших країн. Місцеві гіди розробили вже більше сотні туристичних маршрутів.
Однозначно, Кривий Ріг має свою історію від заснування до промислового розвитку, до сьогодення.
Подорожі як відпочинок, пізнання нового і психологічне відновлення. Організатори туристичних подорожей переконані, туризму є місце і у час війни. Восени заходів для любителів активного і цікавого відпочинку в місті побільшає.
Туризм на часі, тому що це, по-перше, це наш відпочинок психологічний, тому що екскурсії, подорожі – це в першу чергу емоції. Ну а звичайно, що коли ти відвідуєш екскурсії, відвідуєш цікаві місця, пізнавальні місця, бачиш естетичну картинку, да, на локаціях різних, то ти відпочиваєш.
Наразі туристичні заходи у місті розраховані саме на місцевих жителів та нових криворіжців. Для перших це вдала нагода відпочити, а для переселенців – можливість адаптуватися та інтегруватися.
Вже з вересня, можна сказати, що стартує осінній сезон. І ми плануємо, що буде багато екскурсій від наших криворізьких гідів. Є можливість черпати інформацію з різних джерел, дізнаватися про історію Кривого Рогу і планувати собі такі невеличкі маршрути для пізнання, для проведення часу зі своїми рідними, близькими, сім'єю, друзями, дітьми дуже важливо.
Найпопулярніші маршрути у місті – екскурсії природними локаціями, історичними пам'ятками та гастрономічними закладами.
Наприклад, Балка Північна Червона, наприклад, парк Веселі Терни, наприклад, підняття на відвал, така активна прогулянка. Звичайно, що по місту є дуже багато таких культурно-історичних маршрутів, наприклад, по соцмісту, по Гданцівці. Це, звичайно, що природні наші місця, незважаючи на розвиток промисловості міста. Гості, які відвідують Кривий Ріг і зараз, в тому числі, говорять про те, що місто дуже є зелене, і це теж дуже є важливо. Ну і, звичайно, збереглися місця, природоохоронні території, які зберігають, да, от, ну, природу в такому первозданному виді, вигляді.
Інформацію про актуальні маршрути можна знайти у групі «Кривий Ріг туристичний» у соцмережах. Артур Орел, Олександр Домашов. Цей день.
Котики-патріотики. Виставка з такою назвою проходила у вихідні у Палаці культури «Мистецький». Організатори кажуть, це вперше з часів пандемії провели такий захід, аби підтримати захисників. Серед учасників – родини військових. З подробицями Артур Орел.
Сьогодні котики військових вирішили підтримати своїх власників. Пухнасті брати наші менші збирають кошти на Зе Ес У. Мейнкуни, бірмани, бенгали, шотландці, абісінки та багато котів інших порід на благодійній виставці у Палаці культури «Мистецький». У святковий день організатори вирішили підтримати військових.
Коти – це, ну, скажімо так, невід'ємна частина нашого життя, і котиків люблять і діти, і дорослі. У нас багато наших власників котів є військовими. І зараз замість, раніше вони приїжджали до нас в гості як учасники виставки, зараз вони нас захищають, але приїжджають їхні діти. І ви можете побачити, у нас є там стяг, є, це, ми, є хлопці військові, які ми періодично допомагаємо благодійно, і вони вам передали підписаний ними флаг, стяг, ну, саме для нашого клубу.
За час повномасштабної війни це перша подібна виставка. Останній раз такі заходи проводилися ще до пандемії ковіду.
Основна кількість котів – це криворізькі, але у нас є з Києва гості, з Новомосковську, з Одеси. Тому це не такі великі виставки, як ми раніше робили. У нас зараз десь сімдесят-вісімдесят котиків, ну, вони є.
Цікавинка на виставці – кошеня забарвлення Карпаті.
Котики тут у нас дві породи: британська короткошерстна і є доволі молода порода, це трансильванська. Звати їх по-різному, це ось Анфіса. Ця порода, вона пішла з українських Карпат, її знайшли доволі недавно. І всі родоначальники, вони всі пішли саме звідти. Це забарвлення Карпатті, саме із-за Карпат, воно як поінт навпаки. Тобто забілений носик, вушка, лапки і кінчик хвостика.
Виставка «Котики-патріотики» тривала цілий день. Відвідувачі мали нагоду задонатити на потреби наших захисників. Артур Орел, Назар Прусенко. Цей день.
Кінець серпня у Кривому Розі піднесе нам чергову порцію спеки, повідомляють фахівці регіонального центру з гідрометеорології. Завтра вдень на термометрі буде до плюс тридцяти семи градусів. Ближче до вихідних температура повітря дещо знизиться. Утім, на прохолоду чекати поки що не варто.
На завтра очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять три, день тридцять два тридцять сім градусів. двадцять восьмого серпня мінлива хмарність місцями по області пройдуть невеликі короткочасні дощі. Температура вночі вісімнадцять двадцять три, вдень тридцять один тридцять шість. Мінлива хмарність без опадів двадцять дев'ятого серпня, температура вночі вісімнадцять двадцять три, вдень тридцять тридцять п'ять. І наприкінці серпня, тридцятого тридцять першого, місцями невеликі короткочасні дощі, деяке зниження нічної температури п'ятнадцять двадцять вночі і вдень двадцять дев'ять тридцять чотири.
На сьогодні все. Залишайтеся з Руданою, заходьте на наш сайт та сторінки у соціальних мережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.